Google таку штуку почав виводити, і це мене, ну, якось підштовхує в сторону і E T F-факторів. Ну, я, я завжди задаюсь питанням, навіщо вони роблять ті чи інші експерименти у себе в S E R P. Ось, ось є така фігня. Є якийсь там запит, є якийсь контент, і почали виводити, ким написаний цей контент. Автор почали виводити. Наприклад, by Debasik Basak, by Sheldon Pinto, наприклад.
Мгм.
Ну, така от штука.
М.
А, почав виводити авторів контенту.
Вони, а, я Так, так. Я бачив цю новину, але я не дуже зрозумів, вони автора беруть е, з розмітки чи е, якось витягують е, з контенту.
Ну, я хз, я ще не бачу такого.
Я також
Ну.
Думаю, що це е, із розмітки, і це, типа, знаєш, хоч якось.
це також.
Ми, ми будемо красти в вас по контекст і показувати на своїх сторінках, але ми покажемо, що ви автор, щоб ви не, не, не дуже е, жаліли.
<laughs> Щоб вам не так було.
Обідно, да, да, да.
А, слухай, це цікава, цікава думка. Тобто <laughs>
Лайк. Ну, норм лайк.
альтернатива, щоб не скаржитись на те, що там показують себе.
Ну, да.
Прикольно, прикольно.
Ну, окей.
А, а ти казав,
Ні, я, а я почав в іншу, в іншу степ почав дивитися. Я почав дивитися, що для Google це важливо.
Мгм.
А, автори, ну, навіщо він показує? Мабуть, що для Google це важливо. І, мабуть, нам треба ще більше е, зосереджувати зусилля, увагу на авторів контенту, які публікуються у нас на сайті.
Звертати увагу на
Що це за автор, навіщо вони і так далі. Там, ну, може, наприклад, а, у нас буде такий автор контенту, наприклад, у нас ньюс-медіа якийсь, який там і в політиці норм робить, і про біологію шарить, і про космос пише. Ну, наприклад. Ну, в теорії може бути такий, але хз-хз.
Мгм. Так, так, я, я в принципі згоден.
Я думаю, що, що, що тут ще просто, що є автор в, том, в, то, в тій статті. А тут ще така, типа, штука, і, і, і цей автор просто є автор,
А, тоже варік, що ви... є автор. Угу.
У Олега е, всі оператори бінарні.
по-перше, а
<laughs> Є фактор.
Ні, та що ні. А оно вполне возможно, что так и работает, зараза.
ну, слухай, е, я думаю, що воно так і працює. Е, тобто є автор, і е, цей автор мається на увазі відом, під відомим, я розумію, що, ну, в нього є якісь ще статті. Ми, ми ще до чогось його можемо прив'язати, до профілів Facebook і все такого. І це все, і, і от плюс, плюс один бал для статті.
<chuckles> Да, так, може бути.